Вітаю на каналі. Сьогодні продовжуємо огляд книг. Нагадаю, всі книги з цих оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Сьогодні в нас технічна література. Розглянемо ось такі ось книжечки. Перша. Деревянные конструкции и детали. Справочник по общестроительным работам. Москва, Стройиздат, 75 рік. Под редакцией профессора доктора технических наук Хрулева, чи Хрульова, Хрульова, напевно. Так, ось зміст. Основные виды индустриальных деревянных конструкций, столярные изделия, перегородки и детали сборных домов, инвентарная деревянная и комбинированная опалубка, специальные сооружения, материалы деревянных комбинированных конструкций, соединение элементов деревянных конструкций, технология изготовления деревянных конструкций, защита древесины от набухания, гниения и возгорания, правила хранения, эксплуатация, ремонт деревянных конструкций. Ось такі теми в цій книжці. Сведения об индустриальных деревянных комбинированных конструкциях и деталях. Охарактеризованы свойства важнейших материалов для деревянных комбинированных конструкций. Пиломатериалов, фанеры, древесных плит, клеев, пластмасс, асбестоцемента. Приведены основные данные по технологии изготовления деревянных конструкций. Описаны методы защиты древесины от гниения, возгорания, правила транспортирования, монтажа конструкций и так далее. Предназначен для инженерно-технических работников, строительно-монтажных организаций, специалистов деревообрабатывающих предприятий и может быть полезен учащимся техникумов и профессиональных технических училищ. Різні конструкції, деталі узлов об'ємно-блочного дома, схеми будинків різних частин, поперечний разрез стіни брусчатого дома. Підлога, я так розумію, типи паркетних покритій, оконний блок з спареними переплетами. Коротше, все, що зроблено з дерева. Когось цікавить виготовлення, то це буде корисна книга для навчання. Прольотне строєння малих мостов. Теж цікаво. Портальні опори. Піломатеріали.
Ну, ось такого типу книга. Так, тут список літератури великий. Варто показати. Можливо, кого цікавить дана тематика, буде шукати інші книги цієї теми. А літератури тут багато, під сотню книг. Так, буду зупиняти на мить, якщо потрібно, натисли на паузу і перечитали. Бо книг багато, і буває таке, що щось би пошукав, а не знаєш, що конкретно шукати. А тут великий перелік подібних книг. Так, 40 тисяч накладів. Наклад 40 тисяч примірників, а не накладів. Ціна 72 копійки. Наступна книга Ю.В. Избаш «Основания и фундаменты». Хмельницький, 67 рік, а тут 73-й написано. Можливо, було декілька власників цієї книги. Допущено в качестве учебника для специальности городские строительство и хозяйство вузов УССР. Издательство Харьковского ордена Трудового Красного Знамени Государственного университета имени Горького. 61 рік, Харьков. Этот учебник соответствует программе курса «Основания и фундаменты» специальности городское строительство и хозяйство. Он составлен с учетом новейших достижений в области механики, грунтов и фундаментостроения. Расчетная часть его изложена в соответствии с указаниями нормативных документов по методу расчетных предельных состояний, оснований и конструкции фундаментов. Учебник может быть использован при изучении курса оснований и фундаменты также студентами других специальностей, где на лекционный курс отводится 40-60 часов. Книга может быть полезна инженерам, строителям, проектировщикам и производственникам, так как содержит систематическое изложение расчетов по методу предельных состояний. Наклад 12 тисяч примірників. Ціна 74 копійки. Ну, про ґрунти, про фундаменти. Це може бути цікаво навіть і в приватному будівництві. Цій темі приділяють дуже мало чомусь уваги, комусь дослідженню ґрунтів, прорахунку фундаментів. Тобто може бути цікава теж книжка. Не лише промисловим, ну, великим будівництвом, будівельникам.
Так, ось ще зміст. Теж можете спинити, проглянути. Йдемо далі. Ищенко. Каменные работы и монтаж конструкций. Издание третье, исправленное, дополненное. Так, одобрено в качестве учебника для профессионально-технических училищ и подготовки рабочих на производстве. Штамп Головного управління професійно-технічної освіти при Раді міністрів РСР, міське професійно-технічне училище Хмельницької області номер 11, СМТ Волочиськ. З бібліотеки. Издательство «Высшая школа», Москва, 69 рік. 416 сторінок. Книги изложены основные сведения о производстве каменных и монтажных работ при сооружении гражданских и промышленных зданий. Освещены приемы выполнения отдельных операций каменных и монтажных работ, организации рабочего места и рациональные методы каменной кладки и монтажа элементов сборных железобетонных конструкций. Дано описание такелажных монтажных приспособлений, грузоподъемных кранов и прочего оборудования, используемого при монтаже строительных конструкций. Приводятся общие сведения по технике безопасности и так далі. Ой, трішки пошкоджено, як бачимо, хтось відрізав шмат книги і трошки по ній стріляв. Ось вм'ятини є. Зміст. Кирпичная кладка, другий розділ. Третій бутовая и бутобетонная кладка. Четвертий кладка из искусственных и природных камней правильной формы. Ну, найбільш тут цікаво, напевно, кирпична саме кладка. Лицевая кладка и облицовка стен, ремонт каменных конструкций, простые бетонные работы. Раздел 2. Монтаж строительных конструкций. Общая технология монтажных работ і так далі. Нема до кінця зміста і сторінки з технічною інформацією. А, є. Просто вона всерединці. Монтаж полносборных зданий, особенности монтажа сборных конструкций производственных зданий. Розділ 3. Общие вопросы строительного производства. Наклад 170 тисяч, ціна 68 копійок. І погортаємо. Що ж тут у нас показано в цій книзі? О, які цікаві будівлі в розрізі.
Ось ще іншого типу будівля. З неповним каркасом. Ось вже йде і кладка. Ну, це дійсно практична книга. Система перев'язки кладки. Тут взагалі пронумеровано. Ось. Последовательность кладки кирпича. Складирование. Механізми для подачі раствора по трубопроводам. Ну, це мало дехто таке, напевно, бачив у радянські часи. Інструмент для розтілання раствора. Способи кирпичної кладки. Знову сонечко нам світе. Не знаю, як воно потім на відео, ніби краще картинка, чим зараз я бачу через телефон. Взагалі жахливо. Що одні місця засвічені. Ну, теж як ділити кирпич. Дідусь будував багато. То він так само будував щось з каміння. І теж там треба якийсь певного розміру шмат того камінчика. Ти дивишся, не розумієш, як його перетворити в те, що треба. А він бере в руку камінь, з одного боку цок-цок-цок, в правильних місцях обстукав все, йому камінь вже такий, як потрібно, підходить на те місце, де він запланував. Це досвід. Ну, ілюстрацій тут багато. І класні ілюстрації. Інструмент. Ну, ось це якраз теж, я так розумію, кам'яна якась кладка. Схема організації. Кладка искусственных природных камней. А, тобто це такі блоки якісь, ну, типу кирпича. Оу, маємо пошкодження. 170 і 183 сторінка. Тобто немає 12 сторінок. Хтось десь їх позичив кудись. Дуже прикро. Ну, книга мені подобається. Фото на окрему купку, де у нас дуже багато фотографій. І всяких особистих речей назбиралося. Так. І думаю, остання на сьогодні це у нас Бруштейн і Дементьев. Токарное дело.
Труд Резерв Издат. Труд Резерв Издат. 59 рік. Издание пятое, переработанное и дополненное. В качестве учебника для ремесленных и технических училищ. Хмельницька обласна бібліотека для дітей та юнацтва імені Жданова. Це в місті, але тут ще був якийсь номер Лісові Гринівці. Це село за Хмельницьким, тобто, можливо, потім вони перемістились вже в Хмельницьку бібліотеку. Видавництво Всесоюзное учебно-педагогическое издательство «Труд Резерв Издат», Москва, 59. Книга содержит описание токарных операций, оборудования, приспособлений инструмента, организации рабочего места и указания по технике безопасности в объеме, предусмотренном учебной программой ремесленных училищ по токарному делу. Книга предназначена в качестве учебника для учащихся ремесленных и технических училищ. Она может быть также использована для подготовки токарей в сети бригадного индивидуального обучения на предприятиях. Москва. Всеми замечаниями по книге просим обращаться. Центр, Хохловский переулок 7, Труд Резерв Издат. Ось так. Введение. Ну, тут вже пішли станки, устройство, креслення якісь, подрізання торцов, знову ж чудові малюнки технічні. Ось. Да, малюнки, звісно, чудові креслення. Ось які. Токарів у нас зараз не так багато, як в радянські часи. Та й токарний апарат, щоб просто станок точніше, дозволити собі теж не всі можуть, але принаймні зараз, я так розумію, є можливість придбати якісь китайські станки. Ну, ось така книга. І ще зміст дуже багато тут розділів.
Элементарные сведения, техника безопасности, обтачивание, подрезание, вытачивание, элементарные понятия о технологическом процессе, центрование, сверление, растачивание, обработка конических поверхностей, допуски, посадки, измерительный инструмент, обтачивание фасонных поверхностей, отделка поверхностей, нарезание треугольной резьбы, токарные станки. Ось тут може теж комусь щось цікаво по конкретних станках. Основы теории резания металлов, резцы, их изготовление и заточка. Высокопроизводительное резание металлов, тонкое точение, сложные токарные работы, организация рабочего места и труда токаря, технологический процесс. Ну, ось так. Теж, думаю, цікава книга. Наклад 200 тисяч примірників, ціна 8 рублів 75 копійок. До грошової реформи. На сьогодні це все. Кому цікаво було відео, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. До речі, канал дивиться, напевно, більше половини не підписаних або не авторизованих, тобто які не ввели логін, пароль в Ютубі користувачів. Тому прошу, підписуйтесь на канал, дивіться відео, пишіть коментарі, що вас цікавить, що би ви хотіли знайти, купити. А я буду з вами там спілкуватися. Або ви з іншими глядачами. Дякую за увагу, до зустрічі!